Шибениця – зазвичай дерев'яний прилад, який широко використовувався по всьому світу з метою розтягування суглобів. Спочатку цей прилад застосовувався народами світу як пристрій для тортур. Слово за походженням пов'язане з дієсловом «шибати» у значенні бити, ударяти. Тих, хто піддавався тортурам на шибениці, називали шибениками або шибеняками. Існувало два різновиди цього пристрою – вертикальний і горизонтальний. Вертикальний варіант пристрою зазвичай називали дибою, бо при вертикальній компоновці жертву підвішували за зв'язані руки під стелею, вивернувши суглоби, а сам шибеняка вимушений був стояти дибки, переступаючи з ноги на ногу чи стояти на кінчиках пальців. Іноді людину підіймали над підлогою і прив'язували до ніг різноманітні гирі. Диби були різної конструкції – Г-подібні, глаголь, Т-подібні, але найчастіше П-подібні. Шибениці майже були найпоширенішим видом покарання, бо сам термін «тортура», мука катування пов'язан з дієсловом «torquēre» – повертати або скручувати. Методи підвішування також відрізнялися один від одного в залежності від традиції, цілі або фантазії катувальників. У Європі, наприклад, застосовували варіант, відомий як strappado. Руки у піднятої на дибу людини виверталися назад і часто виходили з суглобів, так що засуджений висів на вивернутих руках. У Польщі такий вид диби відомий як мадеєве ложе, на честь легендарного розбійника Мадея. Ця жорстока процедура навіть була однією з улюблених методів тортур, що застосовувалися в'єтнамцями над американськими полоненими пілотами збитих літаків у в'язниці Гуало. У давній Русі піднятого на дибу підозрюваного також били батогом по спині і прикладали до вогню, тобто водили по тілу віниками, що горять. Горизонтальна диба була розповсюджена у Західній Європі і зазвичай являла собою спеціальне ложе з валиком на обох кінцях, на які намотувалися мотузки, що утримують зап'ястя та кістки жертви. При обертанні валиків мотузки тягнулися у протилежних напрямках, розтягуючи тіло і розриваючи суглоби людини. Як би дивно це не звучало, з початку двадцять першого століття диба не просто перестала жахати людину, а навпаки, з кожним днем приваблює все більше шанувальників, які добровільно бажають випробувати на собі функціонал цього пристосування, що розтягує суглоби. Шибеняків завдяки винаходу Сергія Олександровича Зайцева, який у дві тисячі третьому році винайшов та запатентував тривимірну дибу, тренажер правіло, стає дедалі більше. Диба – це яскравий приклад уміння людини трансформувати руйнування у творення. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь та поширюйте це відео.